Ніколи не возвеличуйте диявола. Диявол не є протилежністю Ісуса. Диявол – це архангел, якого скинули з небес. Це падший архангел. І немає зараз війни між Богом і дияволом. Війну виграв Ісус більше двох тисяч років тому. Написано, Він спустився в чрево землі, в пекло, і сказав: іди сюди. Він віддав його позору на позор, забрав в нього ключі аду і смерті, написано. Сказав: віддай ключі. Смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? І вознісся во славі, дарувавши віруючим в Ісуса Христа перемогу, силу, здоров'я, благословіння і мир з Богом. Будьте благословені. І це перемога, яка світ перемогла. Наша віра. Амінь.